Сходина перша, седмиця шоста. Не думай, що великі справи подвиг, та кожен крок наповни вищим змістом. В малім вершини прагне, лиш гординю не допускай вовіки до душі. У вирі світу, як Христос в пустелі, пройди через покуси, не здригнувшись, а витончись, єство наповни світлом. Ключ бо води живої дасть напиться із чаші Всесвіту. Причасна ж чаша поєднає із живим Христом святим причастям. В себе зійди, крізь чашу накопичень, зумій пройти по сонячній дорозі від серця аж до мозку, і скарбів не розплескавши, що бережуться часу до часу. Прийми в мовчанні откровення неба, не розплещи дарів священних краплі, приборкай розум і наповни чашу, щоб серце розчинилось в душі вічній. Дари небес, кілець всесвітніх низькіце. Ти ними зв'язаний із вічною причиною всього живого. Сумніви відкинь і піднесись у прагненні до того, хто дар пообіцяв. Зібратися не бійся у дорогу. Бережи стремління, щоби дійти та не звернути з шляху, тому проси у духа білі крила, щоб до оселі батька долетіти. Не відкидай любов і поміч друга, що на стезю ступити допоможуть. Ми всі єдині, наша ціль вершина. Поможе той, хто в вихорі стремління пройшов вулкани вогняного світла і не згорів. Тобі простягне руку, а ти йому, хто за тобою слідом знайшов стезю. Іди, дитя, до батька, шляхи відкриті, дитя землі, дитя любові вишньої.